Вітаю всіх, друзі, вітаю всіх любимих українців. Мені б хотілося сьогодні з вами поговорити про тему того відсотка українських громадян, яких війна тим чи іншим чином не торкнулася, і той відсоток громадян, понад тридцять відсотків, майже під сорок відсотків громадян, яким, ну, вибачте, але це велика біда, проявляють якусь байдужість до того, що відбувається в Україні. Я маю на увазі повномасштабну війну України проти російських окупантів, проти Росії, проти росіян, проти Р Ф. І той відсоток байдужих українців дуже-дуже великий в Україні, на жаль. Тому сьогодні ми поговоримо на цю тему. Відсоток байдужих українців, підкреслюю та повторюю, яких війна тим чи іншим чином не торкнулась. І свою байдужість вони висловлюють тим, що сидять вдома на диванах і чогось чекають. І є таке, і сьогодні ми про це поговоримо. Ще раз, ще раз хотів подякувати всім українцям, всім підписникам мого каналу, а наше більше ніж сто сімдесят п'ять тисяч, за ваші лайки, ваші вподобайки, коментарі, завдяки яким алгоритми YouTube просувають мої відео та дають можливість дивитися їх українцям, які мешкають в Україні та за кордоном. Всіх-всіх вітаю, друзі, ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Сьогодні ми поговоримо про дуже великий відсоток українців, які проявляють свою, на жаль, байдужість до того, що відбувається в Україні. Вітаю всіх, отож до відео. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну у лютому ще дві тисячі двадцять другого року українське суспільство демонструвало високий рівень мобілізації та залученості до оборони країни. Ми всі пам'ятаємо ті черги, і в тих чергах і я стояв, але до мене черга не надійшла. Давали в першу чергу можливість йти воювати тим, кому <laughs> менше, ніж п'ятдесят років. Там. Тому ці часи я пригадую, і ті часи були такі, знаєте, коли українці були з'єднані як ніколи. Однак з плином часу виникають питання щодо можливої втоми та байдужості серед громадян України. І якщо тут піднімати питання інтересу до політики та війни, згідно з дослідженням Центру Разумкова у вересні дві тисячі двадцять третього року, від собі шістдесят два відсотки українців цікавляться політикою, що є зростанням порівняно з попередніми роками. Проте двадцять шість відсотків респондентів скоріше не цікавляться політикою. Я навіть сказав би їх більше. А вісім з половиною зовсім не цікавляться. Ну, доплюсуйте ці цифри, і там вийде під сорок відсотків українців, яким просто, ну, байдуже, що відбувається в Україні. Серед причин відсутності інтересу дванадцять відсотків зазначили, що їм байдуже, що відбувається в політиці. Це свідчить про наявність певної частки населення, яка може бути менш залученою до суспільно-політичних процесів. Чи готові українці, чи є готовність до компромісів заради миру? У липні дві тисячі двадцять третього року аналітик фонду «Демократичні ініціативи» Сергій Шаповалов повідомив, що понад тридцять відсотків українців готові на, на завершення війни найближчим часом за будь-яку ціну, тоді як п'ятдесят три відсотки готові і надалі боротися задля перемоги. Це свідчить про зростання частки населення, яка прагне швидкого миру навіть шляхом компромісів. Якщо говорити про волонтерську активність та підтримку військових, з самого початку війни волонтерський рух в Україні відіграв ключову роль в забезпеченні армії та постраждалих. Скільки волонтерів я особисто знаю, скільки волонтерських організацій, ну це просто ну, на волонтерах трималась і тримається досі армія. І це сто відсотків, і, і так має бути, і так воно і є. А за даними дослідження, вісімдесят відсотків того, що потрібно на війні, надають волонтери. Однак з часом спостерігається зменшення активності, на жаль. Дедалі важче збирати кошти і все менше людей долучаються до допомоги. А це може бути ознакою втоми та певної байдужості серед населення. Ви знаєте, висновок такий, хоча більшість українців залишається активно залученими до подій в Україні та підтримує зусилля щодо оборони, існує помітна частка населення, яка демонструє зниження, на жаль, інтересу або прагне швидкого завершення конфлікту навіть через компроміс. Ну, а це, як наслідок, може бути як психологічна втома, економічні труднощі та, звісно, від того і тривалості самої війни. Для підтримання єдності та мотивації суспільства дуже важливо враховувати ці настрої та розробляти стратегії, спрямовані на залучення громадян до активної участі в житті країни. Ви знаєте, скільки я не дивився різних досліджень, опитувань, але відсоток громадян України, яким байдуже те, що відбувається в Україні, маю на увазі повномасштабну війну України проти російської мразоти, на жаль, цей відсоток зростає з кожним днем. Люди, яких війна не торкнулася тим чи іншим чином, ну, слава Богу, але їм байдуже, на жаль. І той відсоток дуже-дуже великий. Я думаю, що те, що відбувається в Україні зараз і ставлення кожного з нас, то на совісті кожного з нас. І кожен має поступати по своїй совісті і вчиняти по своїй совісті. Тому я хотів би подякувати Збройним силам України, я хотів би подякувати українському народу, хотів би подякувати всім тим небайдужим, кому не все рівно, що відбувається в Україні на сьогоднішній день. Ми обов'язково переможемо, але ця війна нам дається дуже великою кров'ю, та велика біда. Дякуємо, дякуємо ще раз Збройним силам України. І дякую українському народу і українській нації, всім волонтерам, всім волонтерським організаціям, всім тим, кому не байдуже. Ще раз і ще раз, що відбувається в країні. Пишіть ваші коментарі з цього приводу, друзі. Пишіть ваші думки з цього приводу, що ви думаєте з приводу тих українців, яким байдуже, що відбувається в Україні. А там дуже-дуже великий відсоток. А на сьогодні поки що все. Отож, доброго вечора. Ми з України.